У легендах часів конкісти згадуються різноманітні небезпеки, які чекали на іспанців у їхній подорожі до Ельдорадо: гігантські змії, отруйні річки та річка, в якій можна зваритися живцем. Перуанці тисячоліттями знали про те, що в джунглях тече річка окропу. Весь світ переконався в цьому лише в дві тисячі шістнадцятому році, коли перуанський геофізик Андрес Рузо опублікував книгу «Кипляча річка», в якій розповів про те, як знайшов легендарне місце. Рузо писав дисертацію про джерела геотермальної енергії в Перу. У процесі підготовки матеріалів він кілька разів натикався на згадки легенди, яку часто чув у дитинстві – історії про киплячу річку. Експерти, до яких звертався Рузо, в один голос стверджували, що такого не може бути. Зате тітонька геолога сказала, що річка цілком реальна. Зібравши маленьку експедицію, Рузо вирушив у джунглі і дійсно знайшов річку окропу. В найбільш гарячих ділянках температура води піднімалася до дев'яноста восьми градусів за Цельсієм, середня була всього на десять градусів нижчою. Над берегами здіймалась густа пара, а у воді плавали зварені живцем тварини – миші, змії, жаби. Гарячі джерела і невеликі озера навколо них можна знайти на всіх континентах, крім Антарктиди, але ніде, крім Перу, гарячої води не буває так багато, щоб вона текла рікою. Ширина перуанської річки окропу двадцять п'ять метрів, глибина близько шести на більшій частині русла, гаряча частина більше шести кілометрів. Найближчий район вулканічної активності знаходиться в семистах кілометрах від русла, тому походження гарячих джерел, що живлять річку Чайник, досі викликає питання у фахівців. Після проведення досліджень і перевірки різних гіпотез, Рузо та його колеги-дослідники вважають найімовірнішим, що гідротермальна характеристика вод викликана розломом земної кори. Саме це призвело до істотного підвищення температур у річці. Вода просочується глибоко в землю, нагрівається під землею і знову виходить на поверхню через розломи та тріщини. Місцеві індіанці називали річку Шанай-Тимпішка, нагріта жаром сонця. Серед бактерій, що населяють гарячі береги, було виявлено раніше невідомі науці види, стійкі до температур, при яких гинуть інші мікроорганізми. Виявилося, що в ній навіть можна купатися, але тільки тоді, коли окріп розбавляють дощі. Окріп з річки часто використовують для приготування чаю, кави і їжі.